Ну, почали здавати звичайний будинок старенький мамкин. Ото в ньому спадщина, так, так.
Спадщина.
Перші туристи були в ньому. Потім взяли такий невеличкий чан, який був тріснутий. Ми його заварили, хлопці, і на потічку поставили. Ну, вже через пару років вже воно трохи почало працювати.
Це тебе на сьогоднішній день влаштовує тут життя? Чи ти хотів би потім після школи все-таки у Вараш поїхати?
Ні, мені тут добре.
Якось ми з вами вже прогулювалися лумшорами, біополярним селом, як я його називаю. Лумшори славляться сірководневими чанами, адже цілющою водою нагородила цей край щедра земля. Завдяки цьому вимираюче фактично село, де залишилося півсотні місцевих людей, заманює до себе інвесторів. Так і виходить, що по один бік процвітаючий туристичний бізнес, а по інший ледь жевріюче існування, де немає ні школи, ні медичного пункту, ні... Словом, нічого немає для повноцінного життя. Однак із тієї півсотні місцевих людей є такі, що не втекли від усіх труднощів і не тільки виживають, але й процвітають. Отже, я розповім вам про родину, яка почала свій бізнес із старої, отриманої у спадок хати, а сьогодні це чи не одна з найуспішніших, які залишилися тут. Хочеться розповісти вам про Марічку, адже наша Марічка – це унікальний персонаж. Відразу попереджаю, відпускайте транспорт, тут він вам не знадобиться, незабаром ви самі зрозумієте чому. Даю вам навігацію. Десь посередині села ви побачите ліворуч крамницю. Ще на перехресті стоятиме хрест і ще кілька впізнавальних знаків. Якщо розгубитеся, то як варіант питайте, де у селі церква, адже до Марічки дорога веде якраз повз церкву, тож і не заблукаєте. Добрий день.
Доброго дня.
Які ви ввічливі, дітвора. Ось ця дорога, хоча, ну, напевно, важко назвати це дорогою. Вона веде до церкви. Ну і ще до одного дуже цікавого місця, про яке знають тут практично усі. Слава Ісусу Христу! А ви тут живете чи ви турист?
Ні, живу.
Живете тут?
Да.
Ви Лумшорська? Привіт!
Магазин відкритий.
Магазин? О, я не знаю, ми там не заходили. А ти тут живеш? Біжи в магазин, мама послала. Ясно. Ось тут ще треба знати, де повернути до церкви. Церква знаходиться через місточок. Ідете вздовж поточка, і далі вас чекають такі от стрімкі високі сходи. Як кажуть по наших селах, що церква – це є візитна карточка кожного села. Стара церква у Лумшорах згоріла і поставили замість неї новесеньку.
Ось такі кам'яні сходи ведуть до храму. Ну що ж, виглядає доволі симпатично. Добре, що без пафосу, чого я не переношу на нюх. Ось тут пишуть, що десять років тому збудована. Тут гарно, але ми все ж таки йдемо до Марічки. Марічку та її родину я знаю давно, років десять, напевно, чи дванадцять, не пам'ятаю. Ця лісова хатинка була вкрай популярною ще у ті часи через бюджетність та миловидність краєвиду. А може, хазяйки, або те і інше. Навряд чи хтось тоді думав, що пройде небагато часу і скромний сільський відпочинок, облаштований із затишної, отриманої у спадок бабиної хати, перевтілиться у комфортну високого класу ретрит-зону, де можна і смачно поїсти, і порибалити, і попаритись у чанах чи в бані, і поплавати, і усамітнитись у мальовничих будиночках серед лісової хащі. Але того часу, як приїхала сюди я вперше, це була звичайнісінька стара сільська хата, без жодного натяку на перспективу. Ви тільки дивіться, які народні умільці тут живуть. Це ж хтось і розмальовував стару стодолу, хтось займався столярством. Тобто в когось дуже-дуже розвинута фантазія. Так, якийсь місцевий художник уявив собі лумшори, ну і відповідно розписав карту лумшор просто на стіні. Геніальна ідея! Всі доріжки тут викладені натуральним матеріалом, тобто каменем. Камінь і дерево. Все, фактично все. Камінь і дерево – це те, що вам потрібно для того, щоб втілювати такі чудесні ідеї в життя. Якщо у вас залишилися баба або дідо, які залишили вам у спадщину стару сільську хату, то якщо ви володієте уявою, фантазією і бажанням, то ви можете зробити з цієї старої хати просто казочку. Привіт, кіт. Зі старого будиночку дорога знову веде стрімко до гори. Ви знаєте, я починаю звикати до того, що треба постійно йти до гори сходами і з каменем. Мало того, мені це починає подобатися. І ми знаємо, що нас там чекає щось також дуже і дуже цікаве.
Привіт, привіт!
А, добрий день. Да.
Приємно бачити. Е, може, відслідковуєте мій YouTube канал?
Дякую, вас теж. Так, звичайно. Недавно бачила в Вільшинках були сте, да, мою тітку знімали, да, дуже приємно.
Так, сьогодні ми прийшли по... <laughs> Так. Прийшли по вашу душу. Я то знаю, з чого починалося, але хочу, щоб і другі знали, коли ще тут в помині не було цієї краси.
Я знаю, що почну. Ну, я тут якби за невістку прийшла, це хлопці, це їхня батьківська земля, хата. Тобто, ну, почали здавати звичайний будинок старенький мамкин. Тобто, спадщина, так, так.
Спадщина.
Перші туристи були в ньому, потім взяв такий невеличкий чан, який був тріснутий, ми його заварили, хлопці, і на потічку поставили. Ну, вже через пару років вже воно трохи почало працювати, вони своїх людей набували. <clears throat> Ну. І вже тоді прийшла ідея таку колибу. Старший брат, він такий має талант в лісі, бачить всякі коряги такі.
Тобто це робить старший брат чоловіка.
Да.
Я як...
Так, так.
Якраз це моє було наступне запитання.
Старший брат чоловіка, да.
Хто розмальовував ту стару хату? Теж він?
А це дівчатка з Ужгорода, Юлька Ткаченко і Ксюша Артишок. Ні, ні, це Васька, ні, Васька не розмальовує. <laughs> Це вже художники наші друзі, да, він з дерева.
Він робить з дерева. Васька ваш з дерева робить.
Так, так. Ну.
Тобто я так розумію, що кожен, хто хоче проявити себе творчо, може приїхати
Да, може сюди прийти, відпочити, да, ми пригостимо і щось своє залишити за собою, свою роботу.
на стінах.
Так.
Скільки потрібно було років, щоб із старої сільської хати, яка дісталася в спадщину, розвинути такий прекрасний ретрит-центр?
Угу. Ну, десь років дванадцять. Ну, коли б вже десь дванадцять, ну, десь п'ятнадцять років, да.
Знаєте, що мене найбільше всього шокує, заворожує? Що тут немає просто речі. Ви бачите, придивіться. Ось тут, якщо складені дрова, то це як основа дерева. Якщо тут зроблений стіл, то він у вигляді квіточки. Ну це ж комусь таке на ум спадало.
Тут нема таких людей, які тут щось розвинули. Ну, ми одні, які місцеві, тут щось своє, да, зробили, колибу таке. А такі то всі приїжджі, ті тури, ті, які побудували бази свої такі. То, ну. Тут село маленьке, всі повиїжджали. Ну.
Нам сказали, що тут залишилося близько п'ятдесяти людей.
Близько п'ятдесят людей, да, да.
А ви місцева?
Я місцева, да, тут родилася.
А от розкажіть свою історію, от, от з цього слова «я народилася тут».
Що, тут родилася, виросла, троє діточок. В школу в Турички ходила.
Ну, пішки, як правило, до сьомого класу, автобуса не було. Ну, потім вже дали якийсь цей шкільний зараз. Таке, я знаю.
Тобто це покоління, воно вже народилося тоді, коли вже школу закрили, бо я чула, що раніше була школа в Лумшорах.
Так, так, так. Була, да, але я її не застала. Ну, чоловік ще застав там до третього класу. Ну, так, так, початково.
Початкова школа.
Ну.
Ну, і ніколи не виникало такої думки кинути це все, поїхати до міста.
Ні, я в місті більше тижня не можу бути. <laughs> Голова болить, ну. Тут спокійно, тихенько, ну.
Знаю, що багато е, чого ви робите своїми руками.
Вийшло. Ну так, звичайно, в основному все своїми руками. Там ягоди закручуємо, гриби маринуємо, сушимо, картоплю садимо, печемо людям, ну, бринзу. Ну, щось купляємо, звичайно, від людей.
Тобто все, що тут подається, воно робиться прямо тут місцево, екологічно.
Так, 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 да.
Ну і будівництво теж це все місцевими руками.
Ну так, ну наймали там до сусіднього села хлопців, які це все допомагали, бо самим це не по силу. Ну,
Багато людей купують старі хати, їх розвалюють і будують якісь величезні палаци.
щось нове. Ну да.
Як ви вважаєте, що краще, реставровувати старе чи валити і будувати нове?
Краще реставрувати, звичайно. Своє національне, ну, спадщину, да, звичайно.
Залишати спадщину по своїх батьках. От що сьогодні має е, село Лумшори, окрім оцих приватних таких мотельчиків, яку інфраструктуру, лікарню, щось, бодай щось має село?
Ну, у нас нічого, ні сільської ради, ні медпункту, нічого, ні школи, ні садочка.
Тобто, наприклад...
Ну, кроме сірководневих чанів, туризму, ну, от церква є, все добре.
Ось там, бачите, внизу церква, біля якої ми були щойно.
Хто куди, а ми в колибу на добрі запахи, на нюх, як то кажуть. Сьогодні Марічка вже має помічниць, хоч на моїй пам'яті часи, коли абсолютно все вона робила сама, включно і куховаріння, і інтелектуальну працю також. Так, так, не дивуйтеся, Марічка нікому не розповідає про те, що насправді багато років присвятила навчанню. Згадує про це, наче щось між іншим, похапцем, мовляв, що у цього такого незвичайного і складного. Ми, лумшорські, такі.
Туричківська школа дев'ятирічна, потім училище в Перечині, це такий професійний ліцей, да.
Училище яке? Яке?
На бухгалтера вчилася. Перечинський професійний, зараз воно гімназія називається, да. Перечинський ліцей.
Тобто тобі не потрібно наймати бухгалтера, ти сама можеш все робити самостійно.
А потім ще в, ну, таке, да, там на мінімальному цьому можу, ну. А потім в технікумі комерційному в Ужгороді, якби на організацію обслуговування в готелях. Ну, то і працюю по спеціальності.
Ага, так з цього треба було починати.
Да.
У тебе є належна освіта для того, щоб вести таку важливу справу.
Так, так. Ну, мені, да, там спілкування.
Скажи, що лежить на твоїй спині?
Я таке, приймаю замовлення, інколи, коли потрібно, і зготую, і винесу. Ну, зараз, якби, да, трохи є помічники у мене, тобто не сама я. Ну, таке, да, там, сходити в податкову, щось там звіти, то, ну, то я ходжу, да.
Це все на твоїй спині.
Так, ну, трохи.
А гроші рахує чоловік, як у нас у закарпатських сім'ях.
Ну, да, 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 гроші чоловік, да.
Ну, ми сімейно так, да.
Вас один он, а ми зараз його розпитаємо.
В телефоні Сашко, да.
Сашко, ходи сюди, дай нам інтерв'ю.
Ано, хорошо. Ну, ходи.
Привіт. Так, потім побачиш себе на Ютубі.
Ну.
А ти мені розкажи, от в тебе такі прогресивні батьки. Ти знаєш, що сьогодні дуже велика проблема, що молоді люди не хочуть залишатися в селі. Тебе на сьогоднішній день влаштовує тут життя, чи ти хотів би потім після школи все-таки у Вараш поїхати?
Ні, мені тут добре.
Добре тобі тут. Ну, це ключова інформація, це я хотіла чути.
Ну, тут добре, да.
Дякую.
Золотий, будь ласка. Хотіло би їм, звісно, кращого життя, щоб вони десь дали, вивчилися, пішли десь. Ну, якби, але да, але й тут, да, але й тут все то, то не, не розруйнували, а продовжили то, ну, нашу, якби, ідею.
А потім повернулись, а потім повернулися в лумшори і газдували замість батьків.
Ну.
Знаєте, от десь на підсвідомому рівні мені хочеться, щоб на світі було побільше таких Марічок і таких чоловіків, як у неї, аби зуміли зі старої хати зробити лялечку, нічого не розвалювали, нічого не нищили і виховували своїх дітей так, щоб вони любили цей край і хотіли залишитися назавжди в ньому.
У наступних випусках я покажу вам санаторії-привиди, які були колись справжньою гордістю Закарпаття.
Це будиночки, де раніше давалася на прокат лижна амуніція. Оскільки тут трохи вище, стояв такий невеличкий, але все ж таки підйомник. І можна було покататися на лижах. Зараз тут суцільна пустка. Це залишки надпису там «Закарпаття – край туризму». А над цими руїнами ось такі приватні готелі.
А ще покажу вам абсолютно ексклюзивний матеріал. Розповім, як ми випадково у горах хату купили. Оце вам точно сподобається. Посміємося разом.
А як ви вважаєте, от що краще, розвалювати старе, чи все-таки намагатися його зберегти?
Ну, дуже би добре, коби його зберегти, але великий труд треба представити.
І терпіння.
І терпіння до того точно. На, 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 на.
Цікаво, а що думаєте ви з цього приводу? Пишіть у коментарях. І до зустрічі!
Як вони гризуть.
Вони іншої породи, маленькі.